Виконаємо вправу 11 з підручника "Інформатика 5 клас", автор Бондаренко. Виконаємо на Google Диску. Для цього заходимо в браузер, заходимо в Google Диск. В Google Диску створіть папку, в яку ви можете в подальшому зберігати ваші вправи і презентації. Папку створили. Тепер відкрийте доступ до цієї папки, щоб можна було надсилати ваші презентації для перегляду. Тепер зайдіть в папку і в цій папці створіть презентацію. Для цього зверху зліва в браузері натисніть команду «Создать». Тепер виберіть команду Google презентації «Создать и опубликовать». Тут ми створимо вправу 11. На першому слайді ми напишемо назву нашої презентації і підпишемо, хто виконав. Перший слайд, він складається із двох рамочок. Щоб відредагувати текст в заголовочку, наводите курсор мишки на прямокутничок і один раз натискаєте лівою клавішою мишки і вписуєте текст. Наприклад, «Мій котик Мурчик». Щоб вийти із режиму редагування в рамочки, курсором мишки натисніть в будь-яке вільне місце на слайді. Тепер наводите курсор мишки і натискайте один раз. І підписуєте презентацію. Наприклад, презентація учня або учениці 5 класу і прізвище та ім'я. Готово. Щоб вийти із режиму редагування рамочки, курсор мишки наведіть в будь-яке вільне місце на слайді і натисніть один раз лівою клавішею. Готово. Перший слайд ми написали. Тепер створимо другий слайд. Для цього курсором мишки наводите на меню «Вставка», натискаєте один раз, і в контекстному меню, яке з'явилося, внизу знаходите команду «Новий слайд». Натискаєте його лівою клавішею мишки один раз. Слайд створено. Щоб змінити макет в подальшому на слайді, для цього вверху в меню є інструменти. Знаходите інструмент «Макет», натискаєте його один раз, і ви можете побачити різні види слайдів. І ви можете вибрати, який сподобається вам. Я залишу той, що вже запропоновано.
Тепер на цьому слайді, який у нас є, ми напишемо в заголовку «Розваги Мурчика», а текст нижче напишемо «Мурчик полюбляє гратися із м'ячем та клубком ниток». Наводимо курсор мишки на заголовок, один раз лівою клавішею натискаємо і вписуємо текст. Тепер курсор мишки в будь-яке місце слайду натискаємо один раз, щоб вийти з режиму редагування рамочки, і наводимо курсор мишки на другу рамочку і впишемо текст. Натискаємо лівою клавішею мишки один раз і вписуємо текст. Готово. Курсор мишки наводимо в будь-яке вільне місце на слайді і натискаємо лівою клавішею мишки. Створимо третій слайд. Заходимо в меню «Вставка», натискаємо. В контекстному меню вибираємо команду «Новий слайд», натискаємо один раз і заповнимо тут заголовок і текст. Напишемо про раціон харчування Мурчика. Створимо четвертий слайд. Напишемо «Дякую за увагу» і я і мій кіт Мурчик бажаємо вам гарного дня. Готово. Тепер збережемо презентацію з назвою, яка потрібна нам. Коли ви створюєте презентацію в Google диску, вони автоматично мають таку назву «Презентація без названня». Ви натискаєте в браузері слева вверху, там, де презентація без названня, один раз натискаєте, і можете вписувати іншу назву. Наприклад, «Вправа 11». Натискаєте клавішу Enter. Готово. Бачите, трошки правіше від назви презентації ви бачите зірочка, папочка і хмарка. Хмаринка означає, що ваша презентація вже автоматично збереглася в хмарному сховищі в Google диску. Тепер закроємо презентацію і ми бачимо, ось є наша презентація, яку ми щойно створили. Але назву тут видно – презентація без названня. Щоб відображалася та назва, яку ми щойно вписали, для цього треба оновити сторінку браузера. Слева вверху в браузері є кругленька стрілочка. Наводите курсор мишки на неї і натискаєте один раз. Сторінка оновляється. Тепер ви можете побачити, що ця презентація, яку ви щойно створили, вона має ту назву, яку задали саме ви. Презентація готова. Щоб надіслати презентацію для перегляду іншим користувачам, для цього на презентації натискаєте три крапочки, з'являється контекстне меню. В контекстному меню знаходите команду «Поділитися», а потім знаходите команду «Получить ссылку». Натискаєте один раз.
У відкрившемся меню вибираєте команду «Копірувати ссылку». Натискаєте один раз. Все, посилання скопійоване. Тепер натисніть кнопку «Готово» і скопійоване посилання можете надсилати повідомленням або через електронне листування іншим користувачам.